Пане Вадиме, як би ви охарактеризували зараз ситуацію на фронті? З одного боку, ми бачимо, надзвичайно складна і трагічна ситуація цієї ночі була у Дніпрі, тому що зазнало наше місто кілька ракетних атак. Про це повідомляє голова військово-цивільної адміністрації Валентин Резніченко. З іншого боку, ми розуміємо, що і на Бахмутському напрямку так само лишається запекла боротьба.
Ну, якщо говорити про Дніпро, то там було попадання в приватне підприємство. <clears throat> Станом на зараз, в принципі, є офіційне повідомлення про те, що жертв і поранених там немає. Тому в даному випадку, на жаль, в принципі, зруйновані приміщення цього підприємства, але, на щастя, жертв і поранених там немає. Якщо говорити про Донбас, то справді найтяжча зараз ситуація – це в районі Бахмуту, в районі Авдіївки. Там продовжуються дуже складні бої, неймовірно складні бої. Росіяни вже почали говорити про те, що вони захопили там фактично, там хіба що не в оточенні знаходиться Бахмут, це абсолютно не відповідає дійсності. Але я ще раз можу тільки сказати про те, що зараз ситуація справді там неймовірно складна.
Пане Вадиме, всі ми і попереджаємо наших глядачів обов'язково, що сьогодні може бути небезпечний день. Але з іншого боку, я пригадую, наприклад, 24 серпня, День Незалежності, коли нас теж попереджали, що це може бути максимально небезпечний день, але потім він просто відтермінувався і був перенесений. Чи будуть обстріли, для нас вже не стоїть питання. Очевидно, що будуть. Але що ви скажете про перспективи, що це справді буде сьогодні чи у найближчі дні?
Ну, відповісти я на це питання не можу. Тобто я думаю, що це має бути, на жаль, це має бути там, чи то сьогодні, чи то в найближчі дні, але коли точно, ну, відповіді на це питання немає. Тобто, в принципі, просто треба слідкувати за повітряними тривогами і пам'ятати, що потрібно мати заряджені павербанки і мати запас води.
Це так, бути готовими. Війська Росії перекинули до Білорусі великий ешелон із військовою технікою. Росіяни привезли щонайменше 15 одиниць зенітно-ракетних комплексів ТОР-М2 та 10 одиниць інженерної техніки. Про це нам повідомляє моніторингова група Сообщества железнодорожників Білорусі. Пане Вадиме, наскільки ми розуміємо, там історія ж в тому, що це ще не 100%, що Білорусь прям фізично становить для нас загрозу і перейде кордон. Як правило, зараз аналітики кажуть, що це більше ІПСО і для української армії, щоб там було велике наше угрупування сковане, ну і для українського суспільства. Але так чи інакше, вони, звісно, продовжують перекидати це озброєння. Що ви скажете за тим, як моніторить ситуацію українська сторона і оцей рівень небезпеки, наскільки він зростає від білорусів?
Станом на зараз немає ніякого ударного кулака, і для його організації потрібні як мінімум кілька тижнів. Тому в даному випадку поки що за цим треба слідкувати, тому що вчора, наприклад, було повідомлення про те, що частину мобілізованих, яких тримали на території Білорусі, перекинули зараз в сторону Донбасу. Тому в даному випадку поки що говорити, що вони починають нарощувати ударний кулак, поки що ще ранувато. Треба буде далі слідкувати за тим, як далі будуть розвиватися події. З іншої сторони, ми розуміємо, що, на жаль, там розміщуються іскандери, там розміщується, в принципі, російська авіація. І, на жаль, з території Білорусі не обов'язково має бути прямий напад, але з території Білорусі підльот до того ж самого Києва це буквально буде кілька хвилин ракети. Тому цілком, що ми не можемо ще ж виключати, що вони почнуть нарощувати саме такі озброєння на території Білорусі. Але ще раз кажу, за цим треба поки що слідкувати.
Пане Вадиме, ну виходить так, що якщо подивитися на стрічку новин, то росіяни йдуть на Київ, українці йдуть на Крим. Принаймні, вчора пролунало одразу дві інформації від представників Офісу президента. З одного боку, завжди можна буде сказати, що і Михайло Подоляк, і Олексій Арестович, вони не обтяжені державною владою чи державними повноваженнями, тому, ну, які можуть бути з них питання. Але з іншого боку, вони є офіційними речниками і представниками, зокрема, і президента теж. Так от, і Михайло Подоляк, і Олексій Арестович кажуть, що от буквально 6 місяців і ми будемо в Криму. Це теж ґрунтується на справжніх прогнозах, тому що, як нам кажуть фахівці, війна – це математика. Чи це історія про згуртування суспільства, про те, коли нам надзвичайно важко, а зараз нам важко, то нам треба подарувати якусь надію, надію, яка буде нас вести.
Ні, ну чи теоретично можливо зайти до Криму за умовних 6 місяців, теоретично це можливо. Але я просто завжди стараюся уникати таких подібних прогнозів. Тому я завжди вважаю, що спочатку, напевно, все ж таки треба буде подивитися, як будуть розвиватися події на півдні України, як буде розвиватися ситуація на Запоріжжі. І ключовою точкою тут, безумовно, є Мелітополь, тому що Мелітополь – це ворота до Криму. От, власне кажучи, від цього буде дуже багато чого залежати. Дуже цікаво, з іншої сторони, зараз спостерігати за заявами Російської Федерації з приводу Запорізької АЕС, тому що вчора ввечері з'явилася заява заступника керівника Совєту Федерації Російської Федерації, який заявив про те, що зараз вони готують лист до керівництва держави, Російської держави, з приводу того, як далі має розвиватися ситуація на Запорізькій АЕС. Ну, тобто, в принципі, один із варіантів – це справді передати її під повний контроль МАГАТЕ, про що говориться останні кілька днів. Ну, от за цим треба слідкувати, і це буде один із таких лакмусових папірців відносно того, що думає Росія далі про захист чи не захист цих територій, я маю на увазі, перш за все, Запорізької області.
Ну і тим не менш Пєсков каже, що вам здалося, шановні представники Енергоатому, що Росія покидає територію ЗАЕС, і ми звідти йти не збираємося, офіційна заява. Хоча зараз існує певна теорія, що росіяни все-таки, от як ви кажете, передаватимуть ЗАЕС в управління іншій структурі, не українській, самі будуть іти з Енергодару, і це все діло в інформаційному просторі буде перекрите ще одним активним обстрілом ракетним по інфраструктурі України. Таким чином вони якось будуть відбалансовувати картинку. Чи ймовірний такий сценарій?
Ну, дивіться, в принципі, я б не прив'язувався до відбалансування картинки. Тобто вони можуть зараз пояснити своєму населенню абсолютно все. От все, що хочеш, вони можуть пояснити, а вони будуть пояснювати дуже просто, що українці стріляють по Запорізькій АЕС, Запорізька АЕС може бути страшною екологічною катастрофою. Щоб не допустити цієї екологічної катастрофи, ми вийшли із Запорізької АЕС. Тут логіка, яку вони будуть пояснювати своєму населенню, вона, в принципі, достатньо зрозуміла. Більш важливо буде дивитися за тим, наскільки вони відійшли від Запорізької АЕС, наскільки далеко вони звідти відійшли, чи відтягнули вони звідти озброєння. І далі від цього відштовхуючись, вже можна буде розуміти про те, чи можливо далі і як швидко можливо буде деокуповувати Запорізьку область. Але знову ж таки, поки що ми говоримо про теоретичні розмови. Це теоретичні речі. Поки що ніякого рішення про вихід із Запорізької АЕС росіяни, на жаль, ще не прийняли.
Минулого тижня з третьої спроби, третю спробу реалізував Ватикан, третю пропозицію стати перемовником, посередником в перемовинах, верніше, між Росією та Україною. І от офіційний Кремль не вважає можливим, відкинув це посередництво, не вважає можливим Ватикану у переговорах України з Російською Федерацією, а в МІДі назвали слова Папи Римського збоченням, слова про звірство бурятів і чеченців, назвавши це ущемленням малих народів. По-перше, чи означає це, що Росія не допускає в принципі посередництва в переговорному процесі, і що означає настільки різке відхилення ініціатив Папи Римського?
Ну, я думаю, що, в принципі, щось пішло не так, і тому вони, попри те, що вони добивалися того, що Папа Римський був одним із посередників, вони зараз вирішили відступити назад. В принципі, думаю, що поки що, як мінімум, все це відкинуто не стільки через страшних бурятів і чеченців, скільки через те, що, в принципі, росіяни не готові до якогось переговорного процесу. Як тільки вони будуть до нього готові, я думаю, що вони забудуть і про малі народи, і про великі народи, і все це піде значно гладше.
Ну і не можу не запитати про Пригожина і його репутацію. В мережі з'явився відеоролик, де людина, яка схожа на кримінального авторитета, уся у татуюваннях кримінального світу, заявляє про, скажімо, неоднозначну репутацію пана Пригожина, заявляє про певні статеві стосунки з ним в ролі домінуючого. І це означає, що репутація Пригожина, в принципі, в цьому світі, з якого він, власне, вийшов, є абсолютно там нижче плінтуса, так як він сказав. І всі ті, хто будуть йти за ним, за Пригожиним, будуть себе утотожнювати, власне, з такою ж репутацією. Це спроба хитнути надто високо залізшого Пригожина, чи з чим це пов'язано, поява цього відеоролика, як ви вважаєте?
Ну, ймовірно, що хитнути Пригожина, з іншої сторони, ми ж не можемо відключати, що це правда. Тому треба зараз буде подивитися за тим, як буде розвиватися події, як буде зараз реагувати на це Пригожин, чи буде він взагалі на це реагувати, чи спробує просто зробити вигляд, що ніякого подібного відео не було. І від цього відштовхуючись, вже ми зрозуміємо, чи це була одноразова комбінація, чи це все ж таки буде довготривала комбінація, яку організовує Кремль, для того, щоб, в принципі, тримати в тонусі людину, яка починає занадто високо літати і починає занадто багато про себе думати.
Так, рукавичка йому кинута. Далі чекаємо справді реакції. Пане Вадиме, дякуємо за коментарі. А радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко, як завжди, розпочинав наш ранок.